Так, це наша реакція на виклики часу, зокрема на воєнний стан, на блекаути. І ми звернулися до уряду з ініціативою дозволити продаж на автозаправних станціях безрецептурних лікарських засобів. І ця ініціатива була підтримана членами уряду вчора на засіданні уряду. Зараз у нас є два місяці, щоб ці норми набрали чинності і автозаправні станції підготовились до даної можливості. Чому ми це робили? Тому що автозаправні станції сьогодні є пунктами незламності, там двадцять чотири дроб сім є світло, там є в, ну, в тих, яких є торгові приміщення, де люди можуть е, отримати необхідні продукти харчування, а, і ми там зараз робимо так, щоб можна було і отримати відповідні лікарські засоби. Е, ми говоримо виключно про безрецептурну групу товарів, це ті лікарські засоби, які е, людина може придбати, не маючи на руках рецепта, для того, щоб покращити ще й територіальну доступність, і будь-який час доби е, автозаправні станції працюють, і коли є крайня необхідність, щоб люди могли скористатись, тому що за межами великих міст зазвичай аптеки, якщо є, або аптечні пункти, не працюють двадцять чотири дроб сім.